Любі учні, підводячи підсумок з нашого уроку музичного мистецтва з теми «Моя рідна країна Україна. Символи нашої держави», хочу вам провести невеличкий майстер-клас. Ми разом з вами зліпимо з пластиліну живий символ нашої України – лелеку. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту, любові до рідної землі і батьківщини. Наші предки казали: щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. Тож давайте разом з вами зліпимо лелек, які будуть охороняти ваші домівки від напасті. Нам знадобиться чорний пластилін, трішечки червоного або помаранчевого, без різниці, та білий пластилін. І три палички тоненькі або зубочистки. В моєму випадку це зубочистки. Але якщо ви будете використовувати зубочистки, обов'язково треба притримуватись правил безпеки. Ні в якому разі зубочисткою не потрібно крутити у себе перед обличчям, тому що зубочистка гостренька та може ненароком зашкодити вам та вашому здоров'ю. Білий пластилін ми з вами поділили на 5 частинок. Самий великий кусочок пластиліну – це буде у нас тулуб. Ми з вами його добре розкатаємо і зробимо красивенький тулуб. Два такі невеличкі ось кусочки – це буде для крилишок нашої лелеки. Малесенький шматочок – це на хвостик. А ось такий продовгуватий шматочок, я вже його розкатала, це буде сама шийка та головка нашої лелеки. Беремо великий шматочок білого пластиліну, жмякаємо його добресенько та розкатуємо ось так. Тулуб готовий. Шийка також. Приступаємо до... Беремо ось так пластилін і пальчиками його ось так от розім'яли з вами. Беремо потім отак от і трішечки як витягуємо, витягуємо, начебто робимо крилишко таке витягнуте. Ось так. Два крилишки ми зробили. І хвостик. Хвостик. Тепер переходимо до збірки нашої лелеки. З'єднуємо шию з тулубом. З'єднали. Тепер додаємо крила нашій лелеки. От крилишко. Ось таке. Це гарна лелека виходить.
І, звісно, ми з вами зробили по три пір'ячки на крило, та тепер починаємо обліплювати наше крилишко пір'ячком. З однієї сторони, ось, та з іншої. Ось. Прилепили ми з вами пір'ячко, ось такі. Тепер, щоб зробити дзьобик та оченята нашому лелеці, потрібно шматочок червоного або помаранчевого пластиліну. Я вже його трошечки взяла, розім'яла, щоб у нас вийшов ось такий от дзьобик невеличкий для нашої лелеки. Та оченята. Для оченят потрібен чорний пластилін, зовсім-зовсім трошки. Навіть можна даже його ось так взяти, зубочисткою поділити навпіл. І ось це буде наші два оченятки. Наш лелека майже готовий. Ось такий красунчик, гарнесенький вийшов. Але залишилися ще ножки, на чому він буде стояти, наш лелека. Для цього нам потрібна наша зубочисточка та малесенькі отакі шматочечки червоного пластиліну. Ми беремо на малесенькі кусочки, отак відриваємо пластилін і обліплюємо нашу зубочистку, щоб начебто казалися у лелеки червоні ніжки були. Все, наш лелека готов. Палички ми вже встромили, це наші як ніжки ось такі будуть, і він буде стояти в нас у гніздечку. Для гніздечка ще нам знадобиться трішки чорного пластиліну. Щоб наш лелека гарно стояв у своєму гніздечку, потрібно на низ додати трошки чорного пластиліну, закріпити його чорним пластиліном, і він буде гарненько-гарненько стояти та оберігати вашу родину від всяких невзгод та напасті.